І знову протести проти виступу російської сопрано Нетребко. У Лондоні за 2 дні українська громада планує вийти на мітинг до Королівської опери. Там на вересень у Нетребко заплановані кілька концертів. Скасувати їх минулого тижня біля цієї опери вже закликали сотні людей. Обурення висловив і посол України в Британії. Валерій Залужний підкреслив, Нетребко була довіреною особою Путіна, неодноразово зустрічалася з ним у Кремлі, підтримувала війну ще під час нападу Росії на схід України у 2014-му. Співачка їздила до Донецька, підтримувала терористичне угрупування ДНР і фотографувалася в одязі з написом «На Берлін». За усе це російська сопрано ще й отримувала державні нагороди від Кремля. З початком повномасштабного вторгнення Нетребко відмовилася публічно засудити Путіна. Провідні західні сцени, зокрема Метрополітен Опера у Нью-Йорку і Баварська державна опера в Мюнхені, відмовилися від співпраці, а низка її концертів у Європі була скасована. Втім, Нетребко поступово почала повертатися на оперну сцену, що і викликало нову хвилю протестів.